Сьогодні трошечки незвичний для мене стрім. Це буде стрім по покращенню продуктивності гри, гри, а не тільки її проходженню, тому що щось дуже дофіга мені сообщень поприлітало з того, що а як ти налаштував її там на не сильно хорошому компі і так далі. Я це розумію, тому що, ну, я десь вкинув, ну... Скільки я вкинув? То, навірно, години чотири для того, щоб її налаштувати, і вона працювала коректно. Sorry, що цей оверлей NVIDIA зверху, як ви бачите, п'ятдесят сім кадрів показує, але цей не чітко. Ну, тут, мабуть, із-за того, що гра захоплюється не дуже коректно. Може, а може і ні, хрен його знає. Зараз дивіться, як це буде працювати. Тобто, умовно, тут я розкажу, що робив, і які налаштування гри, і потім вже будемо її проходити. Тобто там хтось буде приходити, звісно, на стрім, щось питати, типу, це ж продуктивність. І, собственно, я сподіваюся, що ці люди спочатку стрім передивляться і побачать, що зроблено. Якщо зроблять у себе так само, то можуть прийти і запитати, що робити далі з цим. Так, дивіться, давайте я поки оверлей цей вимкну, тому що я думаю, і так видно, що п'ятдесят п'ять шістдесят кадрів гра видає. Мені цього достатньо, більш более чим. Що з, з приводу моїх налаштувань гри? Так. Блять. Да, навіть не дали з костром посидіти. Гаразд. Чувак, ну не лізьте в вогонь, ну бля. А ні. Оцей хоч не загорається, пам'ятаєте, пам'ятаєте, як волк в першому сталкері згорав на армійських складах? Так, налаштування. Так, графіка. Ось такий варіант графіки я обрав для себе, тому що текстури, як я побачив, не дуже впливають на продуктивність. Волосся дуже у мене впливає. Деталізація майже не впливала, тому я їх залишив з якістю ефектів помірними, матеріали низькі. Коротше кажучи, ви бачите, які у мене налаштування. Можете їх повторити, можете не повторювати, це на ваш смак, тому що, ну, типу, тут ніякої принаділовки нема. Так, дивіться, я не люблю розмиття, тому мене воно вимкнене, це і не із-за продуктивності. Глибина різкості майже ніяк не впливала, тому хай буде. Різкість залишив. Світлові стовпи, як я побачив, теж впливає дуже мало. У мене D L S S на Quality стоїть. Це, до речі, я побачив, що оптимальний варіант. Одразу кажу, у мене сорок п'ятдесят, але у мене сорок п'ятдесят ноутбучна. Яка б вона там не була, вам здавалося, що сорок п'ятдесят, ну, типа, воно, коли я перший раз гру запустив, було, блядь, п'ятнадцять кадрів. Я нічого не мог з цим зробити. Тому, ну, как би, це для тих, хто так же страждав.
Так, створення кадрів D L S S я встановив, і я поясню чому. Тому що е, варіант, котрий стандартно з грою йде, я маю на увазі D L S S, він у мене не працював. Я запускав D L S S, і кадрів ставало менше, ніж було без нього. Але це я вже докрутив D L S S до того, щоб він працював, так що нормально. P S R три Frame Generation я як тільки не вмикав, як тільки не хитро, воно і тільки гірше працювало, ніж працює. По масштабуванню D L S S і Quality це, мабуть, оптимально їх ставити, тому що в інших варіантах у мене гра виглядала, ну, блін, <laughs> вибачте, хірово, хай буде так. Які затінення я залишив так. Кстати, тіней. А, да, тіні я терпіть не можу, так що нормально, тим паче, що і F P S більше. Відображення майже ніяк на F P S не впливало, глобальне освітлення там і затінення я обрав помірними. Хмари, мені ні хмари, ні небо нафіг не треба. Тому що це Unreal Engine п'ять, і з того, що я почитав в інтернеті про нього, що краще це вимикати, тому що, тому що ну, спочатку знайдемо, що там під капотом цього Unreal Engine, тому що він сильно модифікований, а потім будемо розбиратися. Дистанція відтворення оточення, не знаю, вибрав помірно, але, мабуть, якщо у вас там тисяча шістдесят, наприклад, то я б на вашому місці зразу знизив на низьке, тому що помірно, ви поняли, це прорисовка місцевості, котру ви бачите, буде далі. І, соответственно, більш важко комп'ютеру, тому що він, якщо він не вивозить з самого початку, е, да, на початку стріма ж все-таки є це Nvidia Overlay, і ви побачили, наскільки у мене завантажена сорок п'ятдесят. Вона у мене вісімдесят ватна. Тобто, до чого я це кажу? вісімдесят ват T G P, якщо ви знаєте, що це таке. Коротше кажучи, умовно, скільки в комп'ютері дозволено витрачати сорок п'ятдесят. Тобто, оці NVIDIA розказні про сімдесят п'ять кадрів з D L S S е, на R T X сорок п'ятдесят, ну це маркетинг, він у мене взагалі не спрацював, але то таке вже. Так, що у мене? Що у мене далі? По дисплею у мене просто стоїть е, без обмежень, ой, без обмежень частота кадрів, я пізніше поясню чому. Так, посилання. Давайте тоді, знаєте що? Залишимо гру так, щоб ми просто розуміли, що під капотом. Тобто, от умовно, ми зараз зайдемо в мій диспетчер з завданнями, і панель налаштування NVIDIA, ми побачимо, що тягне, як тягне. Ну, тобто, ви поняли. Тобто, щоб це було, ну, картинка, щоб ви знали, що происходить на фоні, і могли з цього робити якісь висновки для того, щоб покращити свою роботу. Так, давайте тоді ігру я... Я не звернув її, вона на дисплей залишилась, як бачите. Давайте тепер ось так, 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 так.
Дивіться, що у нас тут є. Да, це налаштування, але до них ми трошечки пізніше прийдемо. Для початку, для початку, для початку. Відкриваємо Task Manager і бачимо, що у нас тут. Що у нас тут? Так, бачимо, що у мене да, зайнято двадцять гігов оперативки, у мене лише двадцять чотири, як ви вже побачили. Як бачите, як завантажується проц. Якщо що, не орієнтуйтесь повністю на мої показники, тому що у мене ще й стрім іде. Самі розумієте, коли у тебе ще й стрім, то ну, комп'ютер явно важче. Так, дивіться, відкриваємо Stalker і бачимо он сім, от умовно сім з половиною гігабайт оперативної пам'яті ті налаштування, котрі я вам показав, у нас тягнуть. Ну, тобто тепер ви можете розуміти для себе, якщо більше, то гра буде вже біля десяти гігабайтів забирати. Але я гру запустив недавно, і тому вона так чи інакше десять гігабайт свої забере. Тобто трошки побігати по локації, підвантажаться текстурки, і все буде хорошо. Прям на мазі в кавичках, якщо що, це буде прям в кавичках. Так, гаразд, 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 гаразд. Це ми побачили. Тепер, мабуть, почнемо з налаштувань NVIDIA. Контроль панель NVIDIA, з котрої дуже-дуже я багато ковирявся, але так чи інакше, з нею, з нею теж потрібно рахуватися. І краще вже все-таки я покажу, як воно у мене зроблено. Давайте тоді ось так. Хай буде, щоб видно було. Е, ні оперативка у мене особо не зарішала. Тобто на D D R чотири воно буде працювати, як і на D D R п'ять у мене, так що ви на це навіть не орієнтуєтесь. І так, що ми тут бачимо? У мене чотири D Settings. Ви можете обрати або саму гру, тобто саму гру можна додати тут. От, типа, нажать. Як бачите, ось Stalker два. І щоб ви розуміли, де він знаходиться, Stalker два. Стоп, і що це таке? Stalker два. Ну... Так, гаразд, гаразд. Ось додаємо програму Browse. Так, ось він у мене тут знаходиться. Тобто, яку програму вам треба додавати? Це у нас Stalker, Bin, Win шістдесят чотири, Win шістдесят чотири Shipping. Це, це, це виконуваний файл ігри, як ми бачимо. Оце він і є. От умовно ми Open там нажимаємо і бачимо саме його налаштування. Але я тут його і не крутив, я обрав собі метод найменшого сопротивлення, скажімо так, одразу в глобалах поміняти налаштування на ті, котрі мені подобаються. Покажу, які. Так, ем, scaling я не вмикав. До речі, можете просто подивитися, які у мене вони, але що я прям целенаправленно прибирав, це texture filtering.
Quality, якість. Як бачите, я обрав е, висока продуктивність, тобто, щоб трошечки гірше оброблялись текстури. Самі розумієте, що це глобальні налаштування, і як би гра не хотіла їх переробляти під себе, то вони мають більш високий пріоритет, ну і ми розуміємо, що вони тут працюють. Що я ще обирав? Це максимальний фреймрейт, тобто кількість кадрів за секунду. Я обрав шістдесят один. Для чого? Для того, що якщо, наприклад, ваш комп'ютер зможе видавати більше, щоб у нього залишалася ця, щоб у нього залишалася можливість ще продуктивності. Тобто, наприклад, наприклад, там сто кадрів — це сто відсотків завантаження відеокарти, а шістдесят — це буде, наприклад, там шістдесят-сімдесят відсотків завантаження. Все-таки, чим легше вашій карті працюється, тим краще вам буде, тим краще при підвантаженнях локацій ваша система буде себе вести, тому що відеокарти буде трошечки надлишку ресурсів. Тобто ось чому у мене і немає налаштувань максимальної кількості кадрів в грі, тому що вони є тут і все. Так, все, гаразд, це ми побачили. Тепер що ми далі повинні показати? Ага, йдемо в Telegram, що у нас тут? Старих слабких П К. Ага, дивіться, ось тут, по цьому маршруту, знаходяться файли, зараз от, знаходяться файли налаштувань, config ini умовні, да. Це вони. Так, так їх відправляємо. Тут же ж все видно, наче все видно. І ось, як бачимо, ось вони у мене є. Тобто Game User Settings найважливіше, і Engine. Десь тут ще Engine є, але це не так і важливо. Тобто я, я вже запакував е, ці файли у себе, тобто їх просто підкладаєте сюди. І все, з заміною своїх. Але свої краще зробіть там бекап або там створіть папку, в котрій, ну, котру назвете там, типа, старі файли налаштувань. Тобто, до чого я це веду все? Зараз будемо по очереді відкривати керівництво з приводу покращення гри. Ось, наприклад, перше. Так, а ні, це у нас Nexus Mods. По-моєму, з Nexus Mods трошечки пізніше, да? Хоча он Steam Community. Да, Steam Community. Це у нас, як бачимо, оптимі... оптимізується перформанс е- редагування Engine ini. Але можна, ну, самі розумієте, перекласти і побачити. Ось, якщо низький F P S, туди-сюди. Нам тут просто кажуть, куди йти, що налаштовувати. Для тих, кому лінь ось з цими параметрами розбиратися, то я вже приклав свої файли, котрі у мене надали найбільшу кількість продуктивності. Тобто ви так чи інакше ви можете мій, мої файли е, посравнювати з тими, що ви бачите тут.
Тобто, якщо ви їх можете порівняти, то, собственно, зрозумієте, що робилося і навіщо. Так, далі. Ага, тепер Game User Settings ini, він теж знаходиться. То, як бачите, ось уже варіанти, котрі нам треба оновлювати. Тобто, типу того, що це скопіювати, це вставити. Тобто, це із-за того, що у нас перекладач, воно порте рядки. Тобто, як бачимо, зниження скейла, ну, цього розгортання, наскільки я пам'ятаю. Так, ну краще за все, тридцять три це найгірший. Тобто тридцять три це саме налаштування е, ну, або D L S S, ну, тобто вашого скейлера. Ладно, тобто це ми побачили. Ці файли у мене вже є в архіві, тобто ви можете просто їх скачати і підкласти собі. Головне, зберігайте свої оригінальні файли, тому що, ну, блін, самі розумієте, що це все на свій страх і риск ви коротше. Так, це перший варіант, другий, щас, налаштування, це то понятно. Так, гаразд, що у нас ще є? Ще он є. Одне керівництво. Ось, дивіться, а тепер показую по поводу D L S S свапера. Тобто у мене, зараз давайте покажу навіть, як воно повинно бути, щоб ви поняли, про що я маю на увазі. От. Дивіться. Показую програму. Ось так вона виглядає. Бачите? D L S S Swapper. Тобто вона заміняє оригінальну версію D L S S у грі. Тобто, бачите, тут у мене стояла версія три сім. У Stalker у вас теж, скоріше, буде версія три сім. Тобто вона більш стара. три вісім десять це найновіша версія. Тобто ви спочатку у себе її завантажуєте, потім обираєте, потім нажимаєте там swap. Ну, я swap не буду нажимати, тому що вона вже в мене стоїть, ця версія. Тобто, як бачите, у мене ще цей свапер побачив Відьмака три, я йому теж D L S S поміняв. До речі, потім навіть треба буде якось на стрімі подивитися, як воно краще буде чи ні. Але то таке. Е, так, показую, що, що, давайте навіть перекладемо, щоб всім зрозуміло було. Коротше, та блін, а ну, та що це таке? Щас, хай буде Detected Line. Так, будьте в курсі, завантажте D L S S Swapper. Тобто, яке посилання он? Тут є посилання на цей D L S S Swapper. І навіть якщо ви не знайдете якихось посилань, ви можете самі, ви можете самі знайти його в Гуглі і зрозуміти, як він працює. Тобто просто завантажити і змінюєте версію. Тобто тут все пояснено. До чого я кажу це? Наприклад, якщо у вас сорок п'ятдесят слабка на ноутбуці і так далі, то ви цією програмою можете отримати нормальний D L S S, а не кривий, котрий хріново працює у Stalker два. На жаль, він хірово працює. Я не знаю, у кого він класно працює, бачу, що там у людей класно все йде, все красиво, но, к сожалению, не всі, не всі такі Ех, заряджені, хто може купити собі відеокарту мрії. Так, ладно, наступне. Це у нас ми завершили. Гаразд. Давайте тоді, щоб все було чітко. Дивіться, оця є програмка ще по поводу F P S чотири рази. Я ним не, нею не користувався, але я хотів про неї сказати, тому що люди в інтернеті пишуть, що прям буст пиздець. Тобто оце програмка або в Steam, або можна її ламаною, мабуть, знайти десь непонятно де, але я не хочу рекламувати і там не засуджую. Але ну, люди пишуть, що типу, цей scale працює. От як тут це зроблено, видно. Як нагугліть програму, ну я вас впевнений, ви зможете. Он. Що, з П К тянет, бачите? А ні, це щось. Не знаю, не знаю. Реально работає, бачите, чувак пише. Ну, значить, якщо у нього реально работає, так що всі шанси є. Умовно, я би таке пробував, якщо там, наприклад, вообще, там вообще R T X двадцять п'ятдесят. Тому що ну двадцять п'ятдесят. Хоча там D L S S уже непоганий є. Ладно, завантажуємо. Оптимізацій... Оптимізаційний цей твік, я вже його бачив десь на Nexus, так що я це не рекламую, але якщо що, ви побачили. So. Що ще? Optimize Performance, це понятно. Це у нас, ага, це у нас Reddit. Ладно, до цього ми не ліземо. Давайте тоді відкриваємо знову Nexus Mods. Тепер переходимо до уже модів. От, Stalker Optimizer. До речі, непоганий. Я не можу сказати, що він там десь багато мені чого дав. Але, ну, мені здається, що кадрів п'ять-сім я точно з нього отримав. Тут же ж самі розумієте, в наших варіантах це з, з, зі світу паниці бідному рубашка чи що. Коротше кажучи, тут бачимо, як, що, бачимо мод по оптимізації. Ми можемо почитати самостійно або з допомогою мене, що оптимізує, зменшує заїкання, траля-ля, це ви зможете почитати. Куди це йти завантажити? Тобто завантажуємо файл, котрий тут. Як бачите, он, версія два якась є за замовчування. А що дає версія два? Ну, в будь-якому разі в описі ви це побачите. Я, куди скидати це? Тут написано mods, показую, де у нас папка mods. Зараз, одразу. Дивіться, дивіться, дивіться. Ага. А де? А де у нас папка mods? Ну, давайте переглянемо локальні файли. О. Так. Нам треба йти в Stalker два, Content, Packs і Mods. Тобто, умовно, умовно, ось уже у мене два мода є, котрі я побачив, що вони працюють. От S два Optimized Tweaks. Тобто, Optimized Tweaks. Це воно чи ні? Ну, мабуть, і воно, а може не воно. В будь-якому разі цей мод я вже качав. Так, гаразд. А давайте подивимось, це ж те, що я качав чи ні? Мануальний download. Так, slow. Коротше кажучи, це ми вже побачили. Тепер наступний. Є ще один. А от S два Optimized Tweaks, як бачите, у мене вже є.
У мене вже є. Давайте завантажуємо і подивимось, що це. The Франсіс Льюіс. Ага, дивіться, цей Франсіс Льюіс у мене вже є, як бачите, я вже його поставив собі. Ось він. Все, це ми прибираємо. Гаразд. Так, друге S два Optimized Tweaks. Оце воно, Optimized Tweaks. Теж можна перекласти одразу і побачити правильне рішення покращення, продуктивності і так далі. Дивіться, якщо ви не розумієте, допомагає вам мод чи не допомагає, ви йдете в пости і дивитесь, як людям що допомогло, що не допомогло, то ви самі розумієте. Е, спасіння утопаючого, е, цей, діло рук самих, самих утопаючих. Тому краще вже передивитись, максимально проресерчити і знайти закономірності, по котрим ви зможете е, зрозуміти, як краще, як гірше. Ну, це стандартна історія. Що у нас ще? Тут ще є ось мод на Nexus по поводу F P S Boost і так далі. От звідси я брав цей, звідси я брав файл Engine, наскільки я пам'ятаю. Дивіться, що є? Налаштування продуктивності, більше налаштувань процесора. Тобто гравітаційні аномалії. Я навіть не знаю, ставив я цей, ну, зараз стоїть цей мод чи ні, але наскільки я пам'ятаю, я його завантажував. Давайте навіть покажу. Я до чого кажу? Що його треба скласти у файл, ну, це файл конфіга, тому його треба туди підкладати. Бачите, Game User Settings і Engine ini. Тобто ви його підкладаєте в папку, котру я показував вам з самого початку, з заміною. Так, що ще у нас? І останній мод, наче. Це ж двадцять дев'ятий був, да, це двадцять дев'ятий був. Щас давайте навіть. Да, двадцять дев'ятий є. І тепер останній, сімнадцятий, що я дивився. От дивіться, Engine Tweaks. Тобто ці твіки мені допомогли, до речі, десь F P S десять отримати. Як бачите, воно чувака вже показано, що де... А, ну у нього R T X сорок вісімдесят, вибачте, увольте мене, будь ласка. Так, файли. Як бачите, он тут Unreal Engine ini. Прочитайте рядки. Ага, ручне завантаження. Рядки коментарів. Дивіться, якщо ще якісь... Я там десь ще бачив один мод, але я його потеряв. Якщо ще якісь моди я пригадаю, я допишу їх сюди, і ви зможете в цьому пості по посиланню під стрімом знайти і перевірити. Ось, Unreal Engine ini. Тобто тут вам доведеться ще читати, щоб підкрутити, а може і не доведеться, це таке діло. Ну, собственно, це все. Тому що е, Дивіться, якщо, наприклад, вам цікаво і вам нічого не допомагає, так чи інакше можна подивитись ще, які моди є. Може, які моди вийдуть. Можна обрати, що по покращенням, то есть, скільки там дякую сказано. Тобто, бачите, тут Tweaks, це понятно. Он Ultimate Engine Tweaks, он може... Так, оце наче. Оце наче я бачив, да? А, ні, це я вже роб... це я вже скачав, це я вже скачав. Так, ну це наче... Да, це наче все. А і в будь-якому разі, мабуть, цей кусок буде вирізаний, тому нехай щастить у налаштуваннях.